п'ятдесят тисяч гривень. Саме такий ліміт на перекази з карти на карту встановлять для клієнтів із найвищим ризиком. Про це заявив голова Нацбанку Андрій Пишний. Він додав, меморандум про забезпечення прозорості ринку платіжних послуг не буде посилювати фінмоніторинг та вводити обмеження для більшості користувачів. Почуємо.
Якщо ви працюєте в білу, отримаєте білу зарплату або ж можете в інший спосіб документально підтвердити свої доходи чи статки, для вас взагалі нічого не зміниться. Ліміти, які зазначені в меморандумі, стосуються виключно клієнтів, які не надали документальне підтвердження своїх доходів, особливо визначених як високоризикові. По суті, не мають жодних документів. Останніх, за оцінками банків, не більше одного відсотка від усієї клієнтської бази. Андрій Пишний, голова ен бе у.
Василь ФУРМАН, член Ради ен бе у, доктор економічних наук в нашому ефірі. Пане ФУРМАН, вітаємо вас. Чи ви нас чуєте? Спробуємо налагодити зв'язок, бо є питання зі звуком. Ну, власне, з паном Фурманом маємо обговорити і про ці нові ліміти, і про самовизначення, що таке високий, низький і середній ризик, рівень ризику, хто може потрапити в ці категорії, ну і, власне, які для них будуть ліміти, бо вони коливаються від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць.
Ну, про всі ці правила і про нововведення, звичайно, зараз поговоримо. Тут дійсно ти слушно говориш, що необхідно визначитися із термінологією. І я думаю, ключове для споживача цих послуг, тобто для глядача нашого, зрозуміти, чи відіб'ється це на повсякденні, на щоденних фінансових операціях, які так чи інакше ми здійснюємо, навіть донатячи, до речі.
Пан ФУРМАН з нами таки на прямому зв'язку. Чи ви нас тепер чуєте?
Да, я чую. Вітаю вас, слава Україні.
Вітаємо вас. Героям слава.
Героям слава!
Давайте почнемо з термінології. Хто може потрапити у ці групи ризику: високий, низький, середній? Власне, звідки ось ці суми, якими їх обмежуватимуть?
Дякую за запитання. Дивіться, перше, е, хотів би сказати про те, що ці обмеження, вони будуть стосуватися, ну, дуже малої кількості людей. Це перше. Тобто, ну, я, я пам'ятаю навіть раніше, коли Нацбанк вводив там деякі обмеження, у них він говорив про те, що дев'яносто вісім відсотків власників карток не відчують цих обмежень, які є. Можливо, плюс-мінус такі цифри будуть і на сьогодні. Це перше. Друге, що стосується хто і коли, тобто, ну, от я сьогодні спілкувався там з представниками банківського ринку, з асоціаціями банківськими, просто вони говорять просто, що ми в себе тобто на площадці, наприклад, там Асоціації українських банків, це питання перед підписанням меморандуму з Національним банком обговорювали з банками. Тобто були різні варіанти. Один, другий, третій. Тобто у нас, ну, нагадаю глядачам, у нас дві асоціації є, Незалежна асоціація банків, є Асоціація українських банків. Потім вони зібралися і, ну, з Нацбанком зрозуміло, що була там відповідна дискусія, і е, було прийнято от таке компромісне рішення. Далі до цього меморандуму вже на базі, наприклад, там асоціації приєднаються інші учасники банківського і небанківського фінансового ринку. Це, знову ж таки, обмеження не буде стосуватися переважної більшості людей. По-друге, як ви перед цим зазначили, і ну, те, що сказав голова Національного банку, якщо ви отримуєте заробітну плату в білу чи ваші доходи в білу, що значить в білу? Тобто це значить, ви отримуєте офіційні доходи. Як фізична особа-підприємець, чи як фізична особа, ну, наприклад, якщо ви там отримуєте заробітну плату, тобто проблем з будь-якими лімітами нема, тому що ліміт, ну, станом на зараз це сто п'ятдесят тисяч. До речі, цей ліміт буде діяти, ми знаємо, до першого нуль шостого, а потім буде трошки зменшений для низькоризикованих і середньоризикованих груп клієнтів, тобто і там буде сто тисяч гривень. Але ще раз, якщо ваші, ваша доходи чи ваша зарплата більше ніж сто тисяч, то ви будете працювати в рамках, ну, тих ваших білих доходів, які ви отримуєте. Тепер, що б я тут порадив би, ну, нашим громадянам, якщо ви отримуєте, наприклад, ну, знову ж таки, у нас високий рівень тіньової економіки в державі. Я це розумію, так склалося історично, це дуже важливе питання, фундаментальне, над яким нам потрібно буде працювати. Зараз працюється і після Великої війни особливо, тобто зменшувати, але все рівно тіньова економіка, але вона є. Якщо ви отримуєте, наприклад, там, зарплату не в білу, а в тіньовій економіці, ну, перше, вам вигідно отримати в білу, тому що Перше, тому що з неї сплачуються податки, сплачуються кошти до пенсійного фонду, і в майбутньому, коли ви будете виходити на пенсію, у вас буде пенсія значно більша, ніж та, якщо, ну, коли людина не отримує зарплати, чи мінімальна зарплата, тобто чи зарплата в конвертах, то там, коли виходить на пенсію, там зарплата, пенсія мінімальна, і потім людина жаліється, чому така мінімальна пенсія, чому держава мене не забезпечує, а як тебе держава може забезпечити, коли ти не сплачуєш пенсійних внесків? Ну, ви ж, ви ж це розумієте, кожен це розуміє. Тому о, зрозуміло, що цю задачу потрібно ставити. Якщо ви фізична особа і е, раніше, наприклад, активно використовували картку для своїх бізнес-операцій, я сам особисто знаю дуже багато таких людей. Ставайте фізичною особою підприємцем, сплачуйте там, ну, там ті ж самі, ну, зараз трохи підняли, там шість відсотків, якщо ми говоримо про ФОПи третьої групи, там буде, якщо ви там перша, друга група, у вас буде там менша сума податків. Ставайте ці податки, сплачуйте, тому що ви працюєте і на державу, і на своє майбутнє. Рано чи пізно ми будемо, як у Європі. Багато українців сьогодні живе в Європі і бачать, коли ти приходиш до банку, там ну, з готівкою, а там питають, А де ви взяли готівку? А покажіть документи, що ви їх, що вони білі, тобто, що ви їх офіційно заробили. Розумієте? У нас була та ж сама історія. Тобто, коли ви хочете купити чи квартиру, чи автомобіль, чи будь-який там цінний рухомий чи нерухомий об'єкт, вас будуть запитувати законність походження грошових коштів. Тому я вважаю, що рішення, яке е, прийнято асоціаціями, підтримано банками, ну, зокрема Національним банком України, тобто воно є на сьогоднішній день однозначно правильним. Чи, дивіться, я говорив там про тіньову економіку, чи може це рішення там побороти тіньову економіку? Ну, зрозуміло, що одними заходами банківської системи це нереально вирішити. Нам потрібно реформуватися, нас, нам потрібно, щоб там податкова, митна, правоохоронна і інші державні системи працювали як у Європі. І е, цим напрямком Україна також рухається. У нас там меморандум співпраці з Міжнародним валютним фондом, є програма Ukraine Facility з Європейським Союзом, багато інших програм, там така кількість структурних реформ, ну, наприклад, зокрема по митниці, там є структурний реформ, закон, до речі, закон прийнятий про реформування митниці, про, про її перезавантаження. Ми знаємо, що там, там були різні оцінки, я чув про сотні мільярдів гривень недотриманих доходів. Тобто те ж саме стосується і податкової, те ж саме стосується там Бюро економічної безпеки чи інших правоохоронних органів. Тобто Україна рухається а, в цьому напрямку також. Просто там для цього потрібен відповідний процес, багато, можливо, років. А цими заходами, я хочу, якими діє сьогодні Національний банк разом з банківською системою, просто, да, ми частково в цьому напрямку, скажімо так, наведемо лад, тому що це не до кінця правильно, коли банківська система, особливо, до речі, я ж тільки підняв питання тіньової економіки, пам'ятаєте, про дропи. Ми ж теж в рамках вашої програми дуже багато говорили, хто такі дропи, як їх використовують в незаконний спосіб, відмивають грошові кошти, ну і так далі. Тому це також однозначно на цьому сегменті ринку, ну, скажімо так, ще його зменшить.
Я все ж таки хочу у вас уточнити, як визначатиметься оцей ліміт, якщо людина отримає двадцять тисяч гривень зарплати або тридцять. Ну, давайте візьмемо двадцять тисяч гривень зарплати. Який буде ліміт, наскільки він діятиме? Тому що, наприклад, людина могла цілий рік відкладати собі кошти на відпустку і потім оплатити турфірмі ці кошти вона не може. Я, даруйте, днями побачила ціни на путівки туристичні, то це не входить ні в, ні в які ліміти. Як обрахувати, скільки можна буде перерахувати при зарплаті? Ну, давайте візьмемо двадцять тисяч для зручності е, лічби.
Ну, людина ж отримувала, якщо брати ваш приклад, отримувала білу заробітну плату. Навіть якщо вона відкладала а, кошти на заробітну плату, ну, своєї заробітної плати, то вона банку покаже просто довідку про свої доходи. Або якщо вона людина фізична особа-підприємець, вона покаже там довідку з податкової, що вона здає там щоквартальну чи там щорічну податкову звітність. Просто банк в рамках програми знає свого клієнта. Тобто зрозуміло, що ну, там є, не буде взагалі проблем з перерахуванням більшої суми грошових коштів. А там хто такі високоризиковані групи клієнтів? Високоризиковані групи клієнтів – це, зокрема, Наприклад, клієнти, які е, внесені в ФАТФ, організація, ну, в, по боротьбі з відмиванням грошових коштів, а, до чорного списку. Це там дві-три країни у світі, або, наприклад, клієнти чи фізичні, чи юридичні особи, які зареєстровані на території зараз е, нашого ворога, е, Російської Федерації і Республіки Білорусь, наприклад, або ж операції, пов'язані з, там, з купівлею віртуальних активів, тобто це теж є там ризикованими операціями. Але, в принципі, говорити, наприклад, от інколи я бачу деякі спекуляції, що там Національний банк вимагає підвищеного рівня фінансового моніторингу за картками операціями. Ні, це рішення цього не вимагає. Банки і так здійснюють в рамках відповідно нормативно-правових документів фінансовий моніторинг будь-якого клієнта. І сьогодні я думаю, що кожен із нас вже стикався, ну, наприклад, мені там, я щорічно надаю інформацію про свої доходи, тобто, ну, да, я ПЕП, ну, фізична особа, яка є публічною, тобто, але в будь-якому випадку я знаю, що такі ж самі йдуть дзвінки і для людей, які мають там ті чи інші заробітні плати. Тобто надай інформацію банку там про свої там доходи, чи дай свою декларацію. Тобто ми, в принципі, маємо це надавати. Банки не вимагають нічого надзвичайного. Банківська система сьогодні, от я з вами говорив про реформи, банківська система України реформується з п'ятнадцятого року. Вона реформується згідно директив Європейського Союзу та базельських стандартів. І тому сьогодні, от незабаром буде три роки війни, і ми бачимо, як надійно банки працюють. Ми забезпечуємо збереження коштів фізичних та юридичних осіб. Ми кредитуємо залишки коштів фізичних осіб за роки війни, ну, по суті, ну, маючи на увазі незабаром три роки, збільшились майже, майже на один трильйон гривень. Ви розумієте? Тобто це рівень довіри фізичних та юридичних осіб до банківської системи. І я пам'ятаю чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли була інша банківська система, і тоді були банкопади, гривнепади, висока інфляція. І зараз, наскільки гривня є, ну, стабільною, інфляція є помірною, контрольованою, незважаючи на те, що вона незначно зараз збільшується, а за, за прогнозами Національного банку України в першому кварталі вона, ну, досягне свого піку і почне потім в наступному році зменшуватись, і вже на кінець наступного року буде складати близько семи відсотків. А стосовно банківської системи, то, ну, ми бачимо, що, ну, знову ж таки, я порівняв період чотирнадцятого-п'ятнадцятого року зараз просто. Зараз банківська система є надійною.
Дякую. Дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаю, Василь ФУРМАН з нами на зв'язку, член Ради Національного банку України і доктор економічних наук.
Дякую вам.